Доброго ранку, дорогі брати і сестри, раді вас бачити, вітати на молитві. Я тут з чудовими людьми, як ви бачите, і ви їх знаєте, бачили. І сьогодні ми разом будемо молитися до Господа, просити благословіння на цей день. Поруч зі мною це диякон церкви, молодіжний керівник області Мартін Лукасік. Вони тут як з дружиною, як місіонери, можна сказати, але повністю посвячені служінню, їхня родина залучена в служіння і являються великою, великою підтримкою для нас тут на Харківщині. І сьогодні Мартін послужить своїм знанням англійської мови і як перекладач, бо ще лівіше з гітарою це пастор Херардо, він з Іспанії, місто Херес де ла Фронтера, дуже гарна церква, дуже гарне місто. От, і сьогодні він буде трошки нам розкаже за себе і заспіває дуже гарну пісню іспанською мовою. Я вірю, вам дуже сподобається. Цю пісню ми вже полюбили, в Ізюмі її хорошо співають, в Харкові ми її співали. От, але це буде трошки пізніше. Спочатку ми помолимось. А перед тим, як ми помолимось, я прочитаю Дії святих апостолів, перший розділ, 8 вірш. Ісус Христос сказав до своїх учнів: «Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, Самарії і аж до краю землі». Іспанія – це край землі. Я був в Іспанії, там закінчується земля і починається океан. І далі вже землі немає. Я дивився на той океан і думав, де ось про який край землі каже Слово Боже. Земля закінчується і починається безмежна вода. І от, можна сказати, з краю землі до нас, не ми до краю землі, а з краю землі до нас приїхав пастор Херардо, і він сьогодні цими днями служить на Харківщині і є для нас великим благословінням. Тож помолимося про те, щоб дійсно ми прийняли силу Божу, і щоб сила Божа була на мені, на Мартіну, на пастору і на всьому, що ми робимо, де ми служимо, і на вас, щоб була сила Божа, щоб ми завжди свідчили про Господа Ісуса Христа. Молимось. Боже Небесний, ми дякуємо Тобі за цей день, за цей ранок, за життя, яке Ти продовжуєш для нас, за мир Твій в наших серцях. Не дивлячись, що навкруги не зовсім спокійно, Ти даєш Твій мир, який заспокоює нас навіть посеред бурі. Ми дякуємо Тобі, Господь, ми величаємо Тебе і ми благословляємо кожного, хто приєднався до нас на цю ранкову молитву. Благослови кожне серце. Нехай Твоя рука буде на нас, Твоя милість буде з нами в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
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 Хочу подякувати пастору, це вже не перший його візит в Україну.
I want to thank you, Pastor, because it's your not the first time in Ukraine.
І для нас приємно, що ви з нами і що ви, приїхавши перший раз, і захотіли ще приїхати.
And we really appreciate that you came to Ukraine for the first time and you wanted to come more times like you did.
Люди, які приїжджають після першого разу ще другий раз, третій раз, це дуже цінні люди.
And all the people who, after coming to Ukraine for the first time, can come for the second and third, these are really valuable people.
Це Божі люди.
These are God's people.
І як каже Ілля Петрович, наш єпископ, це неймовірні люди.
And like our senior pastor says, they are wonderful people.
Тому ми кажемо тобі, ти неймовірний.
You are wonderful.
Дякуємо. Скажи, будь ласка, звідки ти?
Thank you.
Яким чином ти потрапив в Україну? Що тебе мотивує приїжджати в Україну? Що ти тут відчуваєш?
Please tell us where you from and how it happened that you came to Ukraine for the first time and why you keep coming, what motivates you and what are your feelings about Ukraine.
Okay. First of all, I want to say thank you for inviting me. And
Перш за все, я хочу сказати вам також дякую, що ви мене запросили.
to answer your question, I'm Gerardo. I'm coming from Spain, Jerez de la Frontera city.
І відповідаючи на ваше запитання, мене звати Герардо, я з Іспанії, з міста Деля Фронтера.
My city is very near to Puerto de Santa Maria.
Моє місто знаходиться недалеко від іншого міста Пуерто де Санта-Марія.
Oh, дуже. And this city, little city, Puerto de Santa Maria, Cristobal Colón, and the first time go to the travel, go to America. The travel start in Puerto de Santa Maria.
І саме з цього міста відправлявся Христофер Колумб в свою подорож, в якій він відкрив Америку.
Вау, супер. А ти відправився в подорож в Україну і відкрив для себе Харків.
And you from near that city came into another travel and you found for yourself Ukraine and Kharkiv.
<laughs> And really, I love this country. I love the real. Spain is a very nice country, but Ukraine have nice people, nice site. I liked the food. I like the church. I love brothers and sisters.
І це насправді так. Я, побачивши Україну, полюбив її сильно, і мені подобається тут усе. І краєвиди, і люди хороші, і їжа дуже смачна. Іспанія – це хороша країна, але Україна також неймовірна.
Дякую, бо дуже приємно.
Thank you. Pleasure for us.
You're welcome.
Чому ти приїздиш в Україну? Що ти тут робиш?
So what motivates you to come to Ukraine and what you do here?
The motivation, it's the situation. Now situation, it's war.
Моя мотивація – це те, що в Україні сталося горе, це ця ситуація, яка тут сталася.
When the war started 3 years ago, a friend of me said to me, "Gerardo, do you want to go with me to Ukraine?"
І коли війна почалася вже більш ніж 3 роки тому, то мій друг в Іспанії запитав мене: "Герардо, чи ти хочеш поїхати зі мною в Україну?"
And I said, Oh, really? To Ukraine? It's very far away. But I said, okay, I'm going with you.
І я здивувався цьому, я сказав: "Невже в Україну, це ж так далеко", але все ж таки я поїхав.
That was the first time.
І це був мій перший раз.
But now, today, this is my seventh time in here.
І зараз це вже мій сьомий раз тут.
In my church in Spain and around of us, very much, so much people help us to help to people in Ukraine
І всі люди з моєї церкви, з мого міста, вони дуже хочуть допомагати і допомагають Україні.
with medicine, food, and clothes,
Медикаментами, їжею, одягом
and visit to the church and preach to the gospel and give love and gospel
і in Ukraine.
in Ukraine.
І в Україні я їжджу по різним церквам, проповідую там, приношу хорошу благу звістку і молюся за Україну разом з українцями.
Де тобі вже вдалося побувати в Україні? В яких містах?
Where have you been to? To which cities?
Kiev.
В Києві,
I have been in Kiev, Zaporozhye, Zaporizhzhia, Dnipro, Kharkiv, Sumy,
Запоріжжі, в Дніпрі, в Харкові, в Сумах,
Ізюм.
Izium, Izium, and a lot of towns, a little towns and village, but I don't remember the names.
Ізюмі. Це все були великі місця, і також я був в безлічі менших населених пунктах, селах.
В селищах. Да? Ми дякуємо за вашу увагу і увагу вашої церкви до України.
Thank you for your attention to what's happening in Ukraine.
Oh no. The situation in my heart is every Christian have to help to another Christian when they are suffering.
Ну, я вірю, що інакше не може бути, тому що це є обов'язок кожного християнина відповідати, коли він бачить потребу.
And I want to gift happiness with the sing a song.
І я хочу подарувати вам трошечки щастя, через те, що заспіваю для вас пісню.
Супер. Давай.
Now,
Yes.
okay, but please, can you read the letter, please, before?
Я зараз зачитаю, про що ця пісня, тому що буде пастор співати іспанською. Слова там такі. Дух Божий, наповни моє життя, наповни мою душу, наповни моє єство. А тепер прийди, наповни мене, наповни мене своєю присутністю, наповни мене, наповни мене своєю солодкістю, наповни мене, наповни мене своєю силою.
Окей.
And Spanish style.
Вона пісня в іспанському стилі.
Espíritu de Dios, llena mi vida, llena mi alma, llena mi ser. Espíritu de Dios, llena mi vida, llena mi Alma, llena mi ser. Y ahora ven, lléname y lléname con tu presencia, lléname y lléname y lléname con tu dulzura, lléname, lléname y lléname con tu poder. Y ahora ven, lléname y lléname con tu presencia, lléname, lléname y lléname con tu dulzura, lléname, lléname, lléname con tu poder. Espíritu de Dios, llena mi vida, llena mi alma, llena mi ser. Y ahora ven, lléname y lléname con tu presencia, lléname y lléname y lléname con tu dulzura, lléname, lléname y lléname con tu poder. Y ahora ven, lléname y lléname con tu presencia, lléname, lléname y lléname con tu dulzura, lléname, lléname y lléname con tu poder.
Оле!
¡Ole!
<laughs> Слава Богу! Супер, супер. Це дуже пісня нам полюбилася. Дякуємо. Дякую. Особливо в Ізюмі люблять цю пісню.
Thank you very much. We all love this song, especially people in Izium.
Співаємо. Да. Ну, віримо, що і ми колись приїдемо до тебе в церкву і заспіваємо українською мовою гарну пісню.
We believe that one day we will come to your church and play and sing Ukrainian songs.
Да.
У вас кажуть «оле», а у нас кажуть «гей-гей!»
You say ole and we will say that.
Okay.
Гей-гей-гей! Да, дякуємо. Дякуємо. І попрошу пастора, щоб він помолився за нас. Він помолиться повністю іспанською мовою, без перекладу. Ми віримо, що він гарно помолиться, хоч ми і не розумітимемо мову. Може там Інна Разніцина в Іспанії, Костя, вони там потім скажуть нам, напишуть в коментарях, чи правильно, гарно пастор помолився іспанською мовою, чи ні. Бо є наші люди в Іспанії і скрізь є наші люди. <laughs>
So now we want us to ask you to pray for us, for Ukraine, and pray in Spanish. We will not understand, but some people who are watching, they are in Spain, they understand. So you need to pray good.
Okay.
<laughs>
Okay, thank you, thank you. Amén.
Please pray from Ukraine.
Okay. Amén, amén. Padre Celestial, te damos las gracias, Señor, por estar juntos en esta hora. Y te pedimos, Señor, que tú bendigas a Ucrania, bendice esta nación, este país.
Hallelujah.
Te pedimos que tú des sabiduría a los gobernadores, Señor, a los que gobiernan esta nación, Señor. Te pedimos que también bendigas a los pastores, que bendigas a las iglesias, Señor, y que en general bendice a todo el pueblo de Dios en este país, Señor. Te pedimos que el Espíritu Santo transforme y mueva a este país y que lo lleve a un nuevo nivel de bendición, Señor. Señor, este país está sufriendo y hay dolor, pero te pedimos que en medio del dolor ellos puedan experimentar el poder y el consuelo de Dios sobre sus vidas, Señor. Transforma esta nación, Señor. Líbralas del pecado, Señor, y ahora, Señor, santifícalos, Señor, con tu poder, Padre. Te pedimos que el Evangelio corra por este lugar, por las calles, por los parques, y que la iglesia predique el Evangelio y las almas se arrepientan y se conviertan de todo corazón, Señor.
Hallelujah.
Bendice esta nación grandemente, Señor.
Да, Ісус.
Las nuevas generaciones, los niños, Señor, puedan ver el poder de Dios y puedan crecer viendo la manifestación gloriosa del reino de los cielos, Señor. Bendice a tu pueblo, Señor, y bendice esta iglesia en concreto, donde estoy yo aquí ahora, Señor.
Aleluya.
Y te pedimos, Señor, que los cielos se abran sobre este país.
Aleluya. Благослови Господь.
Y te lo pedimos todo esto, Señor, creyendo y confiando que hay poder en tu nombre. Y te lo pedimos en el nombre de Jesucristo, el Señor.
Алілуя.
Amén.
Амінь.
Амінь. Амінь.
Amén. Amén.
Після такої гарячої молитви нам залишається лише сказати нашу заключну чудову молитву.
Amén.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.
Amén.